Виконуємо номер 630 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.21 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У колі на малюнку 21.11 АБ діаметр, кут АБМ дорівнює 60 градусів, АБ дорівнює 18 см. Знайдіть довжину хорди МБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр О, АБ у нас діаметр, кут АБМ 60 градусів, АБ діаметр 18 см, потрібно знайти довжину хорди МБ. Проведемо хорду АМ на нашому малюнку. Запишемо, проведемо хорду АМ. Оскільки АБ у нас діаметр, то за теоремою про кут, під яким видно діаметр з точки кола, кут АМБ буде прямий, тобто 90 градусів. Тоді трикутник АМБ прямокутний. Запишемо це. Оскільки АБ діаметр, то за теоремою про кут, під яким видно діаметр з точки кола, кут АМБ дорівнює 90 градусів. Тоді трикутник АМБ прямокутний. Використаємо властивість прямокутного трикутника, що його сума гострих кутів 90 градусів, знайдемо градусну міру кута А. Із властивості прямокутного трикутника запишемо в дужках сума гострих кутів Кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Кут А дорівнює 90 градусів відняти кут Б, і це дорівнює 90 відняти 60, маємо 30 градусів. Ну, а тепер використаємо властивість катета, що лежить в прямокутному трикутнику проти кута 30 градусів. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, а це катет у нас МБ, який потрібно знайти. За властивістю прямокутного трикутника і запишемо в дужках властивість катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. МБ дорівнює 1 друга АБ. І це дорівнює 1 друга помножити на 18, маємо 9 сантиметрів. І записуємо відповідь 9 сантиметрів. Номер 630 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.21 із підручника «Математика 7» виконано.